Комунальні проблеми доросли до внесення на мапу міста. До оформлення такої хочуть залучити містян. Про субсидії. Мешканці Кременчука дочекалися перерахунку, а на українців загалом чекає зменшення розміру субсидій. Ревізори від громади. Батьки учнів другої школи пішли інспектувати їдальню. Що побачили? Дочекалися свята і на своїй вулиці. До мешканців Кубанської врешті дійшло благо вуличного освітлення. Про ці і не тільки новини далі у докладному викладі команди журналістів медіа-центру «Візит». Це щоденник «Наш час». Вітаю. На початку до новин з головної адмінбудівлі міста. Появу онлайн-мапи комунальних проблем Кременчука, яку створюють і доповнюють самі мешканці, анонсували сьогодні у мерії. У Кременчуці підписали тристоронній меморандум про співпрацю в рамках проєкту «Відкрите місто». Як саме Кременчук ставатиме відкритим, слухала наша Тетяна Попруга.
Ми привезли вам достатньо інноваційну платформу, до якої запрошуємо місто приєднатися. Платформа дозволяє бистріше, відкритіше комунікувати і позначати і свої проблеми, і свої побажання в представникам мерії, міської влади. Відповідно, міська влада буде реагувати і повідомляти містян про те, що відбувається в місті.
Кременчук стане сорок сьомим містом України, яке долучилося до проекту «Відкрите місто». Інноваційний інтернет-ресурс використовують у Луцьку, Чернівцях, Запоріжжі, Сумах. Як працює платформа, наочно демонструють на прикладі Тернополя. Ось так сьогодні виглядає мапа комунальних проблем міста.
Помаранчевим кольором відображаються проблеми, які щойно опубліковані. Якщо відповідальний структурний підрозділ міської ради прийняв їх в роботу і вони знаходяться в процесі вирішення, вони вже зразу стають, відображаються зеленим кольором. Коли проблема вирішена або е, дана мотивована відповідь, вона тоді відображається синім кольором.
Представники проекту «Відкрите місто» твердять, завдяки ресурсу кожен мешканець зможе сфотографувати проблему і, не гаючи часу, оприлюднити на інтернет-порталі. Розроблена платформа місту для користування надається безкоштовно. Головна мета проекту – налагодити комунікацію між владою та громадою.
Інформація про проблему автоматично надходить органам влади, організаціям, відповідальним за її вирішення. І на третьому кроці міська влада вирішує проблему та інформує про це користувачів.
Якщо користувачі не погоджуються з тим, що проблема вирішена, вважається відпискою або неякісним виконанням роботи, вони мають можливість повторно відкрити проблему.
У мерії на такий спосіб обміну інформацією покладають великі надії. Мовляв, маючи онлайн-мапу проблем, комунальники реагуватимуть швидше.
Поки запише е, оператор на п'ятнадцять шістдесят три, поки він зареєструє, поки він потім відповідального чергового набере на тому ж комунальному підприємстві і передасть цю інформацію, поки ну, все це пройде, це в рази більший час.
Проте, чи справді проблема з вирішенням комунальних скарг громади полягає у відсутності онлайн-мапи – питання. Оскільки запропонована інтернет-платформа не підпадає під дію закону про звернення громадян, зробити її роботу офіційною має підписання тристороннього меморандуму між Фондом «Східна Європа», міською радою та Асоціацією сприяння міжнародному бізнесу та розвитку. Документ підписано, а ось запрацює ресурс у місті тільки через місяць.
Ну і вже після підписання тристороннього меморандуму про співпрацю в рамках проєкту «Відкрите місто» у великій залі міськвиконкому модератори проєкту намагалися наблизити владу до людських проблем, наочно показавши, як проєкт працює в інших містах.
Далі бачимо назву повідомлення. Далі ми бачимо адресу, бачимо якісь фото і бачимо весь життєвий цикл повідомлення. Коли і хто його відкрив, коли і на які організації пішли сповіщення про це повідомлення, тобто які організації було повідомлено про цю проблему. Хто і коли прийняв її в роботу, і хто і коли закрив це повідомлення, і з якою мотивацією. Тобто тут прибирається максимально такий людський фактор в нехорошому сенсі, коли якесь повідомлення може загубитися, хтось може його не побачити або сказати потім: я цього не писав, я забув, там, я людині відповів, а насправді цього не було зроблено. Тобто тут махлювати не вийде. Кожен крок фіксується з датою, і це змінити не є можливим.
І у продовження випуску про субсидії крізь призму новин позитивних і негативних. Розпочнемо з повідомлення приємного кременчужанам, які мешкають в Автозаводському районі, донараховано субсидію. Приємний сюрприз на касі чекає на тих мешканців міста, будинки яких не обладнано тепловими лічильниками. Їм донараховано субсидію за три місяці опалювального сезону. Як повідомляють в управлінні соцзахисту, різницю у тарифах фактично буде компенсовано понад шістдесяти відсоткам отримувачів субсидій у районі. В управлінні соцзахисту відзначають, мова про оплату послуги централізованого теплопостачання. Нагадаємо, для мешканців будинків, де немає лічильників тепла, тариф від початку опалювального сезону коливався щомісяця, залежно від коефіцієнту фактичної температури зовнішнього повітря. Таким чином, в той час, коли субсидія обраховувалась, виходячи зі встановленого тарифу в тридцять гривень тридцять дві копійки за квадратний метр, фактичний тариф у платіжках кременчужан був більшим на три-п'ять гривень на метрі.
Таким чином, тарифи на послугу теплопостачання за зазначені місяці склали за жовтень це близько двадцяти двох — двадцяти семи гривень, в залежності від підключення будинків до мережі теплопостачання. За листопад ця сума склала, тариф цей склав тридцять п'ять гривень двадцять копійок, а за грудень тридцять три гривні п'ятдесят копійок.
Сьогодні ж, отримавши від Полтаваобленерго дані щодо тарифів жовтня, листопада та грудня, управління соціального захисту Автозаводського району провело перерахунок за три місяці опалювального сезону. І вже у лютому до нарахування по різниці у тарифах має відбитись на платіжках.
Якщо отримувачі субсидій платили свою обов'язкову частку платежу і не доплачували, то при здійсненні цього перерахунку буде цією доплатою перекрито ту суму недоплати, яку отримувач субсидії не заплатив. А ті, хто ті особи, які платили повністю за комунальні платежі, у них ця сума переплати залишиться, ця сума субсидій, яка була донарахована, залишиться на особовому рахунку як переплата і може бути використана в наступному періоді. У лютому, у цьому місяці, хто піде на касу платити за комунальні платежі за січень, це майже шістдесят три відсотки отримувачів субсидій, які зараз у нас перебувають на обліку.
В управлінні соціального захисту відзначають, надалі перерахунок буде проводитися щомісяця за попередній місяць, наприклад, в лютому за січень і так далі. Ну а доки у Кременчуці говорять про приємне перерахунок, урядники отримувачам субсидій підготували новини невтішні. Так, від учора офіційний веб-портал Міністерства соціальної політики сповіщає про наближення урядом соціальних нормативів до реального споживання послуг. За красивою назвою криється посилення тарифного зашморгу і перспектива для українців в наступному опалювальному сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років отримувати менші субсидії, а відтак платити по рахунках більше. Мотивація спонукання українців до енергоощадності. Так, з офіційного повідомлення маємо. Через завищені соціальні нормативи, які не відповідали реальному рівню споживання і не стимулювали громадян до економії енергоресурсів, держава в минулому опалювальному сезоні переплатила по субсидіях більш як чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Щоб виправити ситуацію, впровадити стимули до ощадливого споживання енергоресурсів, уряд наблизив соціальні норми до фактичного споживання енергоносіїв українцями. Згідно з рішенням уряду, з першого травня дві тисячі сімнадцятого року в Україні діятимуть нові знижені соціальні норми, а значить і субсидія зменшиться.
Для кожного отримувача по-різному, в середньому це близько двохсот-трьохсот гривень. Відзначимо, на сьогодні середній розмір субсидії по місту складає близько двох тисяч гривень. В Автозаводському управлінні соцзахисту обраховувати фінансові перспективи мешканців міста наразі не беруться. Тут запевняють, постанову ще не отримали, відтак про конкретні втрати для гаманців містян не говорять. Роз'яснення тут обіцяють надати пізніше. Єдине, що додамо, так це те, що рішення уряду жодним чином не впливає на розмір уже призначених субсидій на нинішній опалювальний сезон. Нові соціальні нормативи для українців застосовуватимуть з першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Це наш час, ідемо далі. Чисельність населення у Кременчуці невпинно скорочується. Фахівці від Європейського банку реконструкції та розвитку пішли вивчати кременчуцькі школи та лікарні, а батьки учнів другої школи пішли інспектувати їдальню. Про всі ті події життя міста далі у короткому викладі від Вікторії Загорулько.
Соціально-економічне становище Кременчука привідкрили на офіційному сайті мерії. Із того, що маємо на кінець минулого року, населення у нашому місті поменшало майже на дві тисячі осіб. Нині офіційна цифра мешканців Кременчука – двісті двадцять дві тисячі. До всього городяни ще й продовжують зубожіти. Понад шістдесят тисяч домогосподарств скористались за той рік субсидіями. Не в змозі оплатити комуналку самотужки. Кількість офіційних безробітних на кінець минулого року зросла на майже півтора відсотки. У грудні цифра непрацюючих сягнула дві тисячі вісімсот людей. Натомість боргів із зарплатні у місті поменшало на сімдесят одну тисячу гривень. Втім, то загальну ситуацію не дуже рятує, бо кременчуцькі підприємства винні своїм працівникам все ще доволі вагому суму – три мільйони гривень. Щодо криміногенної ситуації у Кременчуці, то прокуратура за дві тисячі шістнадцятий рік зареєструвала на десять відсотків менше кримінальних правопорушень, ніж у позаминулому році. І трохи менше городян тогоріч скористались послугами автомобільного транспорту. Втім, різниця та у менше ніж один відсоток. Загалом за дві тисячі шістнадцятий рік міським транспортом проїхало майже сімнадцять мільйонів пасажирів. У Кременчуці визначаються з дитсадками, школами та лікарнями, де найдоцільніше впроваджувати енергоефективні заходи. Для того до міста приїхали експерти-консультанти, надані Європейським банком реконструкції та розвитку.
Е, Компанія ай ті Кон з Полтави, вона у нас виграла тендер на обслуговування Полтавської області е, по проєкту ю ес ей ай ді, ю ес ей ай ді. Тобто е, вони нам, ну, диктують умови, як то кажуть. Робимо огляди бюджетних закладів, це огляди елеваторних вузлів, внутрішніх мереж, систем освітлення, стану лічильників. У нас відібрано п'ятдесят закладів, і частина з них буде об-, обстежена за допомогою тепловіз-, ну, тепловізора, з тепловізійною зйомкою. Останні зак-, зали-, залишившиеся заклади будуть Зроблені енергоаудити, можливо, без тепловізора, але на підставі об'єктивних даних. У нас же є статистика.
За результатами тієї роботи місто спробує залучити інвестиційні або кредитні кошти від Є Б Р Р для проведення масштабної термомодернізації. Суму потенційного кредиту, у який міська влада може вкотре втягнути городян, поки що на офіційному сайті мерії не називають. В продовження теми енергозбереження та енергоефективності. Питання розміщення модульної котельні на альтернативних видах палива для опалення будівель двадцять восьмої школи та ліцею інформаційних технологій номер тридцять, схоже, знову відкладається. Зокрема, наступного тижня на засідання виконкому виноситься проект про відмову в наданні дозволу ТОВ «Європейська енергетична компанія» на розміщення модульної котельні. Причина – відсутність у товариства ліцензії на провадження господарської діяльності з виробництва та постачання теплової енергії. Відтак, на проект чекає чергове відтермінування та новий конкурс. Швидше за все, вже навесні. Журналіст програми «Плюс» разом із батьками учнів школи номер два проінспектували їдальню навчального закладу. Компанію їм склала нещодавно поновлена судом на посаді директорка школи пані Андрейко. Всі разом ходили дивитись на умови, в яких харчується дітвора. І таки вгледіли антисанітарію. Спочатку, як пише програма «Плюс», упав в око велосипед, який стояв прямісінько у їдальні. З'ясувалось, що то працівниця харчоблоку ховає свій транспорт від можливого посягання крадіїв. Далі ж батьки взялися за допомогою серветок інспектувати окремі місця обідньої зали. Вразив стенд з документами, який висить над лотком із чистими столовими приборами. Кому витирати пилюку зі стендів – це питання переросло у цілу дискусію між заступницею директора і поновленою директоркою. Та все зійшлось на тому, що кому рятувати дітвору від бруду на стінах та шафах у школі номер два є великим питанням.
Я пол мыть здесь не собираюсь. Тут нет технического работника по санпину. Робітник харчоблоку підсобний не може мити обідню залу. Це санпін.
Так, е, підлогу тут миє працівник, правильно?
Тут, тут
Але це не в її обов'язки входить витирати столи, прибирати зі столів, правильно?
витирати зі прибирати зі столів прибирає верхній, да.
Це, це прибирає підсобний робітник.
А брудно скрізь. Стіни зараз зняли, двері, директор.
У нас немає в штатному розкладі людини, яка працювала у обідньому залі. Розумієте? У нас є працівники їдальні, це кухар і підсобний робітник.
Добре.
Скінчилось інспектування тим, що всі виявлені недоліки зафіксували у шкільному журналі.
І у продовження до новин з Ниви комунальної мешканці Крюкова, а саме будинку сорок вісім по вулиці Правобережна, втомилися від систематичної бездіяльності комунальників. Обслуговує їх багатоквартирне житло управляюча компанія «Місто для людей». Одначе для яких людей те місто громада досі зрозуміти не може.
Підвал будинку щодень підтоплює смердюча каналізація. Робітники управляючої компанії раз по раз нечистоти викачують, а от вирішити проблему глобально, усунути саму причину підтоплення зась. Отож, щойно містяни забачили нашу знімальну групу, вирішили скористатися нагодою і ще раз, тепер вже з екрану телевізора, закликати відповідні служби вирішити їх комунальну проблему з неприємним запахом.
І оце оттуда ця та сама вода, оце з утра такий уровень, на вечір оце сюди підходить вода. Викачають, опять на слідуючий день опять така сама історія. Опять приїхали, викачали, одинадцятого числа приїжджали, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого. П'ять днів викачали, тоді зібрала з людей підписи, одвезла у місто для людей. Тиждень не було, але нікого не було тут. Через тиждень знов. Прийшла вчора і знов вода тут стоїть у підвалі. Буде воно стоять, оце як воно стоїть у воді. Чи, чи, чи не буде воно стояти, чи воно не почне лопатися фундамент і будемо тоді плакати, що, за що нам хвататися, як нам ремонтувати дом.
Загалом вони не надто вибагливі та добре переносять як холод, так і спеку. Мова йде про дерева, але чому практично у центрі міста вони почали гинути? Саме таким питанням задаються окремі кременчужани, які й попрохали нашу знімальну групу поглянути на вражаючий стан вічно зелених красунь по вулиці Софіївська, сорок сім. Тож далі пропонуємо вам рубрику «Кадр дня».
Ось такі шестеро туй ще до зими милували око пересічних кременчужан та малечі, яка відвідує дитячий садок навпроти. Наразі кволі, похилені до самої землі туї, що були кимось дбайливо висаджені, мають доволі сумний вигляд. І це біля приміщення філії Центру стандартизації та сертифікації, працівники якої проводять перевірки з якості та добре знають, що таке різноманітні стандарти. Невже така проблема – елементарний догляд за деревами, які мали прикрашати фасад центру? Певна причина тут – банальне невігластво. Фахівці твердять, взимку варто стежити за тим, аби туя не була завалена снігом, бо це може призвести до підпрівання хвої. Невірно роблять і ті, хто звик скидати сніг з доріжок на рослини, помилково вважаючи, що так їм буде тепліше. А от чому кілька деревин і взагалі похилені майже до землі, то питання. Заміну ж на різний смак і колір понівеченим туям на різних інтернет-ресурсах можна віднайти швидко. Щоправда, нині така забаганка не з дешевих. Ціни на таку зелену красуню, в залежності від її розміру, коливаються від кількох сотень і навіть сягають близько двадцяти тисяч гривень. І тут пригадаємо, із міського бюджету на озеленення Кременчука та територій комунальних закладів цьогоріч планується виділити майже чотири мільйони гривень. Відтак, замість того, аби підтримувати належний стан вже існуючих красивих зелених насаджень у місті, із бюджету вкотре витрачають чималенькі кошти на закупівлю нових дерев, яких без належної підтримки очікує подібна доля. Ну а далі знову за подібним сценарієм. Таке собі замкнуте коло по-кременчуцьки.
І далі про більш приємне з ниви комунальної. Менше двох тижнів тому у новинах ми розповідали телеглядачам про біди мешканців Кубанської та сусідніх вулиць. Люди тоді в один голос скаржилися на просто таки жахливу дорогу і, що головне, на суцільну темряву. Про таке благо цивілізації, як вуличне освітлення, перехожим нагадували хіба що понівечені залишки ліхтарів на стовпах, через що шлях до власних домівок мешканці змушені були шукати ледь не навпомацки.
Як зайшов я в темінь, от я вже нічого не мог бачити, почти що на карачках ішов далі. Вся оця територія от страждає, нікому не треба. Ну, ви розумієте, що вибори не часто. Якщо б вони були часто кожен день, то може б на кожен раз і на кожні вибори лампочку вішали.
Вечором ідеш, страшно йти, особливо зараз розбої кругом. От. Хоча б десь на, там на виході поставили лампочку, то десь там на, на вуглі.
Після виходу сюжету в ефір ситуація змінилася. Нам таки вдалося привернути увагу комунальників до людських проблем. Того ж дня громада побачила на своїх дорогах комунальну техніку, а ще через кілька днів дотримали обіцянки і працівники міськсвітла. На стовпах з'явилися ліхтарі і віддалені вулички вже не потопають у темряві.
Скресла крига, скресла, <laughs> благодаря вам. Буквально після публікації, от, буквально на третій день вже все зробили. От. Ну, можуть же, коли захотять, правда? От е, якщо б це у нас так робилось, от, то в нас же і проблем би не було. Вечором люди йдуть з роботи і йдуть крадучись. Так? Зараз йдуть, дивлюсь, нормально, люди йдуть як, ну, як, ну, як у себе вдома, як три ліхтарі на нашій вулиці, і там далі повісили. Молодці, молодці хлопці, спасибо їм теж. Їм теж. От е, другий раз, може бути, от їхню роботу не видно. Я розумію, загруженість і все це саме. От, ну, надо оперативно. О, кстати, сьогодні вже трактор проїжджав, так що нас вже не забувають. Спасибо.
Ну і не оминути увагою радимо черговий випуск газети «Програма Плюс». Головний редактор видання Олександр Курилов запевняє, на шпальтах газети кременчужани зможуть побачити чимало цікавої та корисної інформації про буття міста. Далі вашій увазі кілька анонсів тем номера.
Добрий вечір, шановні глядачі телекомпанії «Візит» та читачі газети «Програма Плюс». Повідомляю, що вийшов номер, новий номер газети, і пишемо ми про наступне. Отже, тема нашого номеру – скільки платить, якщо взяв на квартиру квартиранта. Про це нагадує податкова, і цифри вам наводять, і які податки там теж кажуть. Варто зазирнути, почитати, що нас очікує. Інше, про що ми повідомляємо, це про те, як ми будемо платити за тепло і за наші комунальні послуги вже навесні, в березні. І мова йде про те, що нам цей порядок змінять, платити ми будемо по лічильникам, а от що з цього вийде, про це і пише газета, тому що наша засторога єдина, аби не було гірше, а гірше може бути.
Про що розповідають репортери, так це про інше подорожчання, це вже питної води. Кременчук водоканал вже зібрався на підвищувати вартість води питної і водовідведення, але тепер нам кажуть, що то, що планували, це мало, тобто нас чекає ще дорожче і ще більша ціна. Чому так, чому це случилося, ми про це повідомляємо і варто подивитися. Інше, про що розповідають репортери, так це про те, що скоро вибори. А висновок такий ми робимо з того, що у Кременчуці, в нашому місті, знову заговорили про тему нового моста через Дніпро. А якщо про неї починають балакати, то означає, що скоро будуть виборча кампанія, будуть нові депутати і нові кандидати. А що в самому мості, то варто почитати, які у нас будуть стоїти дуже багато років, і через скільки це років почнеться, теж ніхто не знає. Варто заглянути в газету. Інше теж цікаве, про те, як у Кременчуці збирали гуманітарну допомогу для Авдіївки, як її возили і як її розвантажували. І виявилось таке, що збирати її є кому, але розвантажувати не було. Чому так, чому нас там зустрічають не дуже схвально наших представників, наших віцемерів, і що наші віцемери забувають? Про це варто почитати, аби зрозуміти, що саме відбувається. Про нашу поліцію, який муштрує народний депутат України Юрій Шаповалов, який їх заставляє тепер робити тренування на кризі на сухому Кагамлику, і про те, що це мер підтримує, але сам він тренуватися не буде, ми теж пишемо. І про те, чому так сталося, що нас людей жахають, а винними стають поліцейські. Тут варто прочитати, там дуже багато цікавого. Крім того, про все, що відбувається в нашому місті, про виступи лісапетного батальйону, про наші скарги на перевезення, про наші заводи, наш кримінал, пишемо, повідомляємо і розповідаємо. Так що телефонуйте, заходьте і запитуйте.
Ну і на завершення маємо іще кілька стислих анонсів. У Кременчуці напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав виступатиме лауреат міжнародних конкурсів авторської пісні, відомий бард В'ячеслав Купрієнко. Концерт відбудеться одинадцятого лютого у Палаці культури «Нафтохімік». Вхід вільний, початок о шістнадцятій. Ну а вже дванадцятого лютого о чотирнадцятій відділ читальної зали Центральної міської бібліотеки по вулиці Соборній, дев'ять дріб шістнадцять запрошує усіх кременчужан та гостей міста на авторську виставку іграшок із бісеру Марії Мокрої «Магічний бісер». На виставці містян обіцяють познайомити з відомим детективом Шерлоком Холмсом та його другом доктором Ватсоном, культовим британським персонажем доктором Хто та його дванадцятьма життями. І не тільки. Магію бісеру можна буде оцінити від чотирнадцятої. Ну і наостанок про приємне для любителів доволі незвичного для нашого міста виду спорту фігурного катання. двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого вперше у Кременчуці пройде відкритий чемпіонат міста з фігурного катання на ковзанах. Дійство заплановане на льодовій арені «Айсберг» і пройде воно, судячи з усього, у патріотичному дусі. Проте анонсує назва видовища «Українські мальви».
Такою була остання інформація випуску. Ефір продовжить прогноз погоди. Дослухайтеся до порад синоптичних далі. І з ними Роксолана Грилюк. Ну а я прощаюся з вами. Будьте успішними разом з телеканалом нашого міста.
Вітаю, партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. А чи знали ви, що в природі не існує двох сніжинок з абсолютно однаковою кристалічною структурою? Чи кружлятимуть сніжинки у повітрі завтра? Дізнаваємося просто зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями синоптична картина. А ще тут прогнозують сніг, на термометрі очікується від мінус одинадцяти до мінус шести в день. У Чернігові сонячно та ясно, на термометрі мінус двадцять чотири вночі, мінус шістнадцять вдень. У Києві варто чекати на сонячну та погожу днину. У столиці температура опуститься до мінус дев'ятнадцяти та мінус чотирнадцяти відповідно. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. І повернімося до погоди на півдні, а саме в Одесі триматиметься сонце. Температура повітря уночі опуститься до морозних мінус дев'яти, а от вдень варто чекати на мінус один на термометрі. У Луганську спостерігатиметься сонце, за вікном мінус двадцять два та мінус тринадцять морозу. А мережа магазинів «Султан» продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу п'ятнадцять відсотків, на другу тридцять відсотків, на третю п'ятдесят відсотків. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ну і до погоди. У Харкові небо залишатиметься в полоні хмар, але будуть і прояснення. Тут опадів не прогнозують, мінус двадцять вночі, мінус чотирнадцять вдень за вікном. А от у Полтаві завтра протягом дня триматиметься сонце. На термометрі температурні відмітки коливатимуться в межах позначок мінус дев'ятнадцять вночі, мінус чотирнадцять вдень. Незабаром свято всіх закоханих. Магазин «Білий дім» вже підготував для вас, чарівні жінки, та для вас, справжні чоловіки, спокусливу білизну з усього світу. А ще широкий вибір домашнього одягу, піжам, халатів та домашнього текстилю. Якщо ви закохані, неодмінно завітайте в «Білий дім».
І повернімося до погоди. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують переважно ясну та сонячну погоду. У Кременчуці температура повітря опуститься до морозних мінус сімнадцяти вночі та мінус дев'яти вдень. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сімдесят один міліметр ртутного стовпчика. Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. Наостанок цікава інформація. Навіть у пустелі буває сніг. Наприклад, у Сахарі вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року був снігопад, однак дуже короткий. Сподіваємося, що сніг з наших вулиць вже зовсім скоро піде у небуття. Ну і ми зустрінемо весну з усіма її перевагами та привілеями. До зустрічі в ефірі.